Привіт! У цьому відео я розповім про суть бізнесу Атомі. Атомі – це онлайн-магазин корейської продукції високої якості із партнерською програмою. Атомі є дистриб'ютором косметики, бадів, продукції для дому, яка виготовляється на одному з найкращих заводів світу Kolmar Korea. В Атомі можна бути просто клієнтом. Зареєструвавшись у онлайн-магазині, ви зможете купувати все, що захочете. А також тут можна будувати бізнес і отримувати виплати. Саме про цей другий аспект ми сьогодні поговоримо. Для того, щоб стати дистриб'ютором в компанії, як і для того, щоб стати клієнтом, не потрібно нічого платити. Це повністю безкоштовно і все, що від вас потребується, це подати певні документи, в залежності від країни, де ви знаходитесь. І тоді Атомі, замість того, щоб виділяти бюджет на рекламу через, наприклад, телебачення або зірок, блогерів, вона дає цей бюджет своїм дистриб'юторам. Тому, по суті, робота дистриб'юторів – це просувати продукцію Атомі. Варто зазначити, що не продавати, тому що це забороняється компанією, нам не потрібно нічого викупляти, перепродавати, а нам потрібно просто рекомендувати те, чим ми самі користуємось. Таким чином, бізнес в Атомі можна поділити на дві складових – це побудова мережі клієнтів та побудова мережі дистриб'юторів. Будуючи мережу своїх клієнтів, ви таким чином створюєте товарообіг, за який компанія вам дає виплати. Про цей механізм я говорю детально у відео по маркетинг-плану Атомі. Будувати мережу клієнтів можна різними способами. Це такі олдскульні методи, типу список, дзвінок, зустріч, або нові методи через соціальні мережі. Коли ми людям розповідаємо про Атомі, вони підписуються, починають купувати продукцію, стають постійними клієнтами, тому що бачать хороший результат від її використання. І таким чином ми будуємо пасивний дохід. В майбутньому, коли у вас вже буде своя структура або своя мережа, вам не потрібно буде навіть працювати для того, щоб отримувати виплати. Головне – це людині показати, як зробити замовлення, і вона потім це зможе робити самостійно. І ми так цеглинка за цеглинкою будуємо свою мережу клієнтів. Наступним кроком буде побудова мережі дистриб'юторів. Якщо ви хочете швидше і ефективніше розвиватися в Атомі, будувати тут свою кар'єру, вам потрібно працювати над побудовою команди. Тому важливо не тільки запрошувати людей на продукцію, але і на бізнес. Моя улюблена стратегія – це спочатку розповідати людині про продукцію, після того, як вона її спробує, переконається в якості, тоді можна пропонувати співпрацю із Атомі як дистриб'ютор. Робота з командою – це окрема велика тема, але коротко скажу, що це перш за все робота над собою, над своїми лідерськими якостями, організаційними якостями. І тоді відбувається дуплікація у наших людей, у наших лідерів, І ми можемо їх таким чином вести за собою. Отже, підсумуємо. Суть бізнесу в Атомі – це, перш за все, побудова мережі клієнтів через рекомендації та особистий досвід, і потім робота з командою та побудова мережі дистриб'юторів. Якщо ви хочете або спробувати продукцію, або стати дистриб'ютором Атомі, пишіть мені за номером телефону на екрані. Я є у всіх месенджерах, це Telegram, WhatsApp, Viber. Також можете знайти мене в Інстаграмі. Я з радістю відповім на всі ваші запитання або по продукції, або по бізнесу. На сьогодні це все. Побачимось у наступних відео.